А ми вже вітаємо у нашій студії гостей Сергій Кравченко, заступник голови Державної служби зайнятості та Богдан Стоян, заступник директора обласного центру зайнятості. Доброго, Доброго ранку! Здравствуйте! Ми знаємо. ви до нас, пане Сергію, з робочим візитом Не просто так. А, да. Розкажіть, будь ласка, яка ваша мета? E, наша мета на сьогоднішній день. Ми сьогодні робимо моніторинговий візит всіх обласних служб зайнятості з метою. Профілактики безробіття, і ми сьогодні приїхали провести декілька втілити декілька інноваційних ідей. В роботу Державної служби зайнятості. Ну, до прикладу, ми сьогодні на базі Державної служби зайнятості апробовуємо проект, це створення центрів розвитку підприємництва і інновацій. Якщо взяти Кіровоградську область, то в нас, до прикладу, в Кіровоградській області бажаючих відкрити свою власну справу є десь біля 5-9%. Якщо ми на сьогоднішній день маємо і розуміємо, що наша мета це. Підвищення рівня освіченості людей для того, щоб вони починали власну справу, щоб вони не боялися це робити. І саме сьогодні в службі зайнятості є одноразова допомога, яку ми можемо давати, якщо ви працюєте офіційно, сплачуєте всі податки, ви можете в нас отримати одноразову допомогу на відкриття власної справи. Дивлячись від вашої бізнес ідеї така допомога середня складає в нас 20 тисяч гривень, максимальна складає 64 тисяч Це невеликі кошти. Але до цього ми також приєднали проект ООН в Україні. Ми створили краудфандингову платформу. Для тих, хто не знає, пояснюю, що це збір коштів спільно на реалізацію якоїсь ідеї. І ми сьогодні цей проект робимо. Проон також фінансує АТОшників, інвалідів, ВПОшників, які хочуть відкрити власну справу, мають гарні ідеї. Вони ще додатково готові давати свої фінанси. Також ми пропонуємо органам місцевої влади об'єднатися з нами. Для цього потрібно зробити економічну кластеризацію регіону ну, для того, щоб чітко розуміти, який вид підприємницької діяльності потрібен в тому чи іншому селі, селищі, містечку, місті. От ми сьогодні приїхали з такою ідеєю. Також ми на сьогоднішній день хочемо в центр зайнятості відкрити і сказати, що ми створюємо курси за напрямами коворкінгу. Тобто, ви можете, і у вас є проблема, все, що стосується зайнятості, ми можемо з нашими спеціалістами вам порадити. Ми можемо її провести диску дискусійний майданчик, такий зібрати безробітних роботодавців, зібрати школи, зібрати органи місцевої влади для того, щоб мати тясний. Взаємозв'язок Суспільства, влади і бізнесу це сьогодні наша мета. Також ми вчора в Запоріжжі. От, приклад, який ми зробили, це всі біб бібліотеки, які є в Запорізькій області. Ми домовилися з органами влади, державної влади на місцях з державною адміністрацією. Домовилися про те, що ми на сьогоднішній день створимо на базі бібліотек так звані Віворки. Ви знаєте, що цей стартап в світі сьогодні є один із самих найкращих. тобто, який стартап не мріє стати мі мільярдним? Цей стартап став мільярдним. І в нас сьогодні є всі можливості. От, до прикладу, взяти сільську бібліотеку. У нас є пропозиція разом зі службою зайнятості. Ми б могли об'єднати наші зусилля і створити на базах сільських бібліотек центр, де можна було б поставити комп'ютер, і кожна людина прийшла працювала якийсь би період певний період часу. Навіщо бібліотека, в яку сьогодні ніхто не ходить, і вона по суті вже не виконує ті функції, які вона мала. Ну вони зараз розширюють. Але Але ми далі продовжуємо. Ми е, сьогодні тренд служби зайнятості. Ми приєдналися до всеукраїнських курсів онлайн дистанційних курсів як Прометеус. Хочу зазначити, що такі курси є в Сполучених Штатах, в Китаї активно нарощує. І сьогодні ми один із перших державних установ, яка приєдналася до Прометеусу. У нас 4700 безробітних по всій країні вже проходять дистанційне навчання. До речі, я вам також раджу. Ви ж хотіли роботу самого початку знайти. Ви можете додатково отримати знання, витрачаючи всього одну годину на день свого часу. Ви можете додатково вивчити будь-яку спеціальність більше тисячі курсів різних, де читають лектори зі всього світу, більше десяти тисяч різних напрямів, де ви можете вивчати ту чи іншу інформацію. І це безкоштовна система. Це абсолютно безкоштовна система. До неї приєдналися всі клієнти Державної служби зайнятості, до неї можуть користуватися нею абсолютно безкоштовно. І і хочу зазначити, що ми також впровадили навчання на базі Державної служби зайнятості. Це курси Lingua Skills, де ви можете вивчати англійську мову. Абсолютно також безкоштовні ці курси. вас не вимагають смс-ку через 10 занять чи через 5 занять, вас не просять передивитися рекламу, тобто ви можете постійно навчатися і робити це абсолютно безкоштовно. І саме головне не виходячи з дому. Але саме сьогодні в нас є пріоритет це навчання, перенавчання людей. Тому що якщо взяти світові тенденції і сьогодні взяти там людину, яка сьогодні диктує тренд нова, це. Ілон Маск, до прикладу, який говорить, що завтра більша частина населення буде самозайнятою. І сьогодні ми маємо розуміти, от мені говорять, ну як створити робочі місця? Ну ну, ну де взяти робочі місця? А чому ми не думаємо, що в нас досить велика частина людей ходить ходить з ідеєю, яку просто не знає, як її реалізувати? І йому просто потрібно допомогти. Хто йому може допомогти з органів державної влади, з державних установ? Ми сьогодні взяли цю функцію на себе також. Наше завдання є поглиблення наших взаємозв'язків з роботодавцями. Ми хочемо працювати з більше ніж з мільйоном роботодавців, які працюють на теренах України. Сьогодні ця частина, з якими ми працюємо, не досить таки велика, але є певні питання, які нам потрібно також вирішити, тому що велика частина роботодавців не хочуть брати людей офіційно на заробітну плату. Ми працюємо тільки на офіційне працевлаштування, і хочу також закликати всіх громадян в першу чергу, щоб. Кожен розумів, що офіційне працевлаштування це ваш захист. В першу чергу на будь-яку допомогу від держави, також навіть той же лікарняний ви не візьмете, якщо ви не офіційно працюєте. І також ви захищаєте себе, що завтра вас просто не звільнять і не розрахуються з вами. Тобто державу е дурити не потрібно. Ви виграєте тільки тоді, коли ви будете працювати чесно. От <кій> наше сьогоднішнє Ідея це створення цих центрів, про які я казав, розвитку підприємництва інновації і запровадження на цих центрах е, об'єднання людей, тобто от, колаборація, да, є такий термін, об'єднання людей. Е, в чому наша суть полягає? От уявляєте, ми дали 10 одноразових допомог на відкриття власної справи. От, до прикладу, ви захотіли займатися журналістикою, ми вам дали гроші, щоб ви купили фотоапарат і диктофон. Ви захотіли стати оператором, ми дали гроші шуками. І ви можете Об'єднати свої зусилля, але вам потрібно здавати фінансові звіти. Вам потрібен юрист. От таке об'єднання нашого коворкінгу, бізнес-коворкінгу, дасть можливість вам. Працювати і, і мати тісні взаємозв'язки, і розуміти, з, з якими людьми ви працюєте. А наша мета далі ті люди, які не можуть вести власну справу, не всі можуть бути підприємцями. Угу. Давайте чесно казати про це. Долучитися до когось і до, стати долучитися, частиною долучитися до когось стати працювати. І до речі, ми сьогодні також розробляємо з багатьма міжнародними організаціями е, такі проекти, як. Е, це екологічні стартапи. Вони досить є вдалими. Це інноваційні або венчурні стартапи. Враховуючи, що на території України тільки на території Японії здається живе більше інженерів ніж на території України, то в нас нація має досить великий потенціал. І якщо от в нас є проблема працевлаштування людей 45+, деякі з них здалися і не знаю, що їм робити, що починати. А давайте візьмемо, подивимося, ну ті сполучені штати, які Сьогодні приводжу, як приклад, то більша частина мільярдерів стали тільки після 40. мільярдерами почали свою якусь власний бізнес. Тобто ці люди, які мають якийсь досвід, І ми готові все ж час пояснити людям, як вести підприємницьку діяльність, навіть готові супроводжувати. У нас на сьогоднішній день. З Приватбанком також обговорюється проект про те, щоб об'єднати наші зусилля, і мета державної служби зайнятості сьогодні це об'єднання всіх наших е зусиль, які видаються гроші Європейського банку реконструкції розвитку будь-яких інших е міжнародних установ, об'єднання під нашою площадкою для створення і розвитку підприємництва. насправді просто неймовірна чудова стратегія. Пане Богдане, чи готові ми приймати всі ці проекти? Чи є у нас потенціал в нашій області? Я вважаю, що є у нас потенціал. У нас є можливості. Частковому проекти, ті, які були раніше запроваджені, вже у себе проводимо. Да, ми частково почуємо протоїки. сьогодні від Сергія угу. Сергійовича. Що нам скажуть? Про бібліотеки я вперше раз чую таку інформацію. Ми в принципі працюємо. Ми теж? Бібліотека Я Як сказати, що Сергій Сергійович, ви не переживайте, Богдан к нам регулярно приходить, Він <гум> <чоти>? більш детально буде <гум> інформація, все добре. Це, біна це біна ми якраз try. тільки почали, і саме оце є мета це розповсюдження. Розумієте, головне в цьому житті почати вибрати стратегію і туди чітко йти. І ми чітко маємо розуміти, що Сьогоднішній день зміна пріоритетів розвитку взагалі суспільства в цілому. Вона також поширюється на Україну. І для того, щоб ми не доганяли останній потяг, то ми краще сядемо в останній вагон цього потягу. Можливо, ми будемо вперше. На пасі І ще буквально ту хвилину. Я просто користуючи можливостю на телебаченні. У нас раніше існували телефонні сервіси, uh -huh. де громадяни могли безкоштовно зателефонувати і отримати певну інформацію. Це був телефон 0800 50 50 60, і з мобільного 730. Так стало, що на зараз, на зараз, зараз ці телефони не працюють. Але номер 730 він, для, для був, був взятий да, певною комерційною структурою. І зараз ті громадяни, які у нас в Центрі зайнятості бачили інформацію, що в цей телефон можна позвонити, будь ласка, враховуйте, що 730 це не телефон служби зайнятості. І крім того, дзвінок буде платним. Угу. Ну будь ласка, це врахуйте це просто... Добре. дякую вам дуже спасибо, хорошего дня. Ну а мы увидимся после клипа.